Як же швидко добратися в Україну? Коротенький спойлер: добратися в Україну швидко – це задача з зірочкою. Як мінімум через те, що я боюсь літати. Мій маршрут стартував з міста Stuttgart у Німеччині. Я завчасно придбала квитки на автобус від польського перевізника Sindbad і їхала приблизно сімнадцять годин до міста Перемишль. Там у мене було дві години на пересадку на поїзд Перемишль-Дніпро, в якому ми їхали також сімнадцять з половиною годин. Кордон ми пройшли дуже швидко, приблизно за тридцять хвилин. Далі з міста Дніпро я поїхала на Блаблакар до Павлограду. В Україні я провела найкращу мою відпустку, яка складала десять днів. Їхати назад мені хотілося не дуже, але вдома мене чекав кавалер та кіт. За тиждень до від'їзду я придбала квитки на поїзд Дніпро-Перемишль через сайт Укрзалізниці. А за пару днів до від'їзду я запакувала всі мої речі та смаколики з України, щоб відправити перевізнику. Окрім речей, які я тягнула з Німеччини і не знайшла нагоди, щоб одягнути їх в селі, я також передавала книжки. Дуже багато посуду від українських виробників, трішки консервації та ліки. Тож зі спокійною душею я наповнила мої валізи помідорами та вирушила в дорогу. Назад мій маршрут починався з міста Дніпро тим же самим поїздом до Перемишля. Виїхали ми о десятій годині вечора і вже наступного дня о п'ятнадцятій.